Станом на перше грудня, на дев'яту ранку, всі автомобільні дороги у проїзному стані, покриття оброблене протижеледними матеріалами, мокре. Упродовж ночі працювали на всій мережі автомобільних доріг. Було задіяно шістдесят чотири механізми, працювало сімдесят працівників дорожніх організацій. Упродовж ночі посипали протижеледними матеріалами автомобільні дороги.
Сьогодні в ніч працювало чотири великих одиниці техніки, піскорозкидачі і одна менша ка де ем на базі ЗІЛа. Також працював один маленький трактор «Білорус» і два підмітально машини типу «Хако». Першочергово були посипані підйоми, спуски, мости міста Житомира і центральні вулиці міста. дев'яносто шість тонн піщано-сольової суміші було розсипано під час нічної зміни по місту Житомиру. Станом на дев'яту годину ранку проїзні дороги міста Житомира почищені.